Немає жодного іконостасу, на якому б не зображувався святий Миколай. У молитвах він перший, до кого після Бога та Діви Марії звертаються православні та греко-католики. Дві тисячі храмів названі ім'ям цього святого у Франції та Німеччині, чотириста в Англії. І надаремно, адже за свідченням літописців, святий Миколай іще за життя, будучи єпископом, робив багато для своєї пастви, зцілював хворих, звільняв з полону та допомагав в горі.
Розповідають, що святий Миколай врятував своєю молитвою рибалок під час бурі на морі. Тому сьогодні моряки та рибалки просять у святого Миколая заступництва у Бога, а в багатьох українах на березі моря були побудовані храми на його честь. Іншим разом один чоловік втратив всі свої гроші і хотів пустити своїх дочок на злу дорогу. Святий Миколай вирішив допомогти цій родині і підкинув до їхньої хати мішечок золота. Так він робив тричі. Дівчата скористалися цією допомогою і всі три чесно вийшли заміж. Тому часто святий Миколай зображений на іконах з трьома мішечками золота.
Традиційно в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня у християн світу відзначається свято Миколая Чудотворця. Найбільше чекають діти. Це можливість знайти під подушкою бажаний подарунок. А дорослі накривають святковий стіл, вітають чоловіків з іменем Миколай. Ці традиції збереглися також і в сім'ях студентів та викладачів Придністровського державного університету.
Так як я вже доросла, то відмічають мої молодші два брати. Вони пишуть листи до Святого Николая. Вони в них пишуть те, як вони чудово провели цей рік. Поганого, а вже ж вони не напишуть. І тато з матусею дарять їм подарунки.
Я народилася в Прикарпатті і згадую теж свої дитячі роки, і це свято, це спогади якнайкращі. Я згадую, як завжди дивувалася, як це Святий Миколай може принести те, що я замовила. Було і не без того, приносив і золоторізку для того, щоб змогла всі ці помилки свої викорінювати в житті.
В сім'ях повинні згадувати цього святого для того, щоб поєднати духовність сім'ї, щоб збагатити душі наших дітей добром, тому що в наш час це дуже, дуже така гостра проблема.
Яна Прищепа, Ігор Бікарський, Перший республіканський, програма «Промінь».